Відео для тих, хто хоче колишньому дати ще один шанс. Будь ласка, подивіться, відправте своїй знайомій, яка хоче це зробити. Справа в тому, що нам дуже часто, нам дуже властиво забувати якісь певні процеси і згадувати романтичні, класні, прекрасні стосунки з тією людиною. І буде якийсь момент, коли ви згадаєте про нього і ви: «М-м-м». Другий аспект, що через страх ми можемо драматизувати те, що відбулося. І саме страх нас може заганяти в неадекватне становище, коли ми думаємо: ой, а з ким я буду, ой, а якщо я такого більше не знайду, ой, якщо я все життя залишуся сама. Страх це все повністю блокує. Тому контрольні три запитання, які вам треба не то що запам'ятати, вам татуювання треба вибити з цими трьома контрольними запитаннями. Значить, вам треба відділити емоції від розуму і записуйте за мною. Перше, чи дійсно вас цінували в тих стосунках? Друге, чи відчуваєте ви, що там ваші бажання були в пріоритеті? Третє, чи чули вас і поважали